Так, всім привіт! Цей відос буде з моїми коментарями, щоб ви покращили свій скіл. Все просто, але багато хто це все не використовує.
Я просто зіграв з розумом. Оцей момент з тестельотом можна закинути на ютубчик.
Не забудь залишити свій коментар під відео і лайкосик. Я вам буду розповідати, що і як саме робиться на мантікорі на цій позиції, бо багато гравців грають, але не розуміють, що коїться. Так, дивіться, що коїться. Звичайний ситуація, займаємо позицію. Мене світить тестельот, я на мантікорі свічу його, ми знаємо один одного позицію. Тут є багато кустів на моїй позиції, але я не виїжджаю у куст зі своєї сторони, тому що він завжди прострілюється. Оп, бачили, я виїжджаю в куст поруч, між мною і ними є кустик, і я через них виїжджаю.
У а.
І що тільки що мені дала ця інформація, що коли я виїжджаю і між нами є куст, я їх бачу, вони мене не бачать. Це моя фішка, мій козир, і я це буду використовувати в нашому поєдинку позицій.
О! Давайте, хлопці, робіть їм казус, блядь. Не матюкайся, не матюкайся, продовжуй не матюкатись. Якщо мені кидають вже донати і кажуть, що не, не матюкайся, друже, то я все, ну ви що.
Що мені тільки що дало ця позиція в тімах по одній ЛТшці. Я мантікора, в них тестельот. Ми знаємо один одного позицію. Я, виїжджаючи на цю позицію тільки що, зрозумів, що з міста мене ніхто не дивиться, не пересвічує ніяк.
Щоб, щоб той суржик всрався. Хоча для людини, кот, котра там розмовляла все життя російською.
Тобі ж я вільно можу себе тут почувати, в мене є тільки одна проблема, це тестельот, який попереду мене.
Може, це і більш-менш. У мене є друзі, які, які ну такі вже. Такі вже суржики херачать, і, вс- і все, їх вже не перевчити, ну, то есть, то, то їхня державна.
Довго не світився тестельот, можливо, він від'їхав, переїхав в якийсь інший куст, і я про це не знаю.
Опа. А він думає, що я все це через цей кустик. Ні, мене хтось світить, тестельот десь від'їхав і світить мене з іншої позиції.
Так, дивись, дивись, дивись.
Опа, я виїхав тут, тут виїхав, мене засвітили, там виїхав, мене засвітили. Ці всі сигнали з різних позицій дає мені розуміння, де мене і як коли палять.
А з цієї позиції він мене не, не нюхав. А ні, я вже понюхав. Але це із-за того, що я там від'їхав. Де ж це він може бути? Ну, мені здається, тоді тут. Воно попробуй через два кусти, якщо я тут не підсвічусь. Ні, і не там. Це ж куди він міг переїхати? Тут збоку, в кусти.
Я дивлюсь, де ще є кустики, які він може використовувати. І тут є тільки один кустик.
Ну, спробуємо, добре, добре.
Ось цей.
Спробую ще.
Я перевіряю свою теорію.
Так.
Коли я виїхав, мене ніхто не засвітив, я туди кинув і не прогадав.
Бачили, як я розгадав? Він подумає, що я читер. Я просто зіграв з розумом. Зводься до кінця. Стріляє він, жадібний. Є пробиття, ніхто не каже, що нема. Є. Та. Пане це, здайте йому вже під дупу то. Змажте йому сальцем. Дякую. Так, чекайте, а де мій ютубчик? Чи він закрився?
<laughs> Броню пробито, там... Там же черкаші на сраці, бля. <laughs> Ой, ой-ой-ой. Ой, заколола. <laughs> Ой, це, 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 це типу щось матюкатися не можна і сразу такий. Черкаші, це ж не матюк. <laughs> І знову заколола. І вмер, блядь. <laughs> О, сказав. Та йди. Що ти на мене дивишся, йди звідси. Ютуб канал, РУСИНАТОР.
РУСИНАТОР.